На свій тридцять третій день народження телеканал TV-4 оголосив збір коштів на підтримку захисників та захисниць зі сто п'ятої окремої бригади Т Р О. І ось вже за два тижні нам вдалося зібрати необхідну суму та офіційно сказати: ми закриваємо збір.
Хочу подякувати кожному з вас, хто задонатив. І за два тижні ми зібрали необхідних сто тридцять тисяч. Щиро дякую вам. Від п'ятдесяти ста гривень до десяти тисяч від пана Ореста Опера. Добра і здоров'я вам.
Також активно долучилися студенти технічного університету імені Івана Пулюя та малеча закладу дошкільної освіти «Ясел садка номер три». Вони організували благодійні ярмарки та вистави, аби зібрати гроші. Своїми донатами TV-4 підтримали і партнери.
Це наші постійні друзі, партнери, такі як будівельна компанія «Матла», стоматологія «Прощеник», територія взуття, «Тернотоп» та інші. Дякую щиро товариству «Технмаш», який першими перерахував тридцять три тисячі гривень на честь тридцятитрьохріччя нашої телекомпанії.
Так виглядає РЕБ або ж радіоелектронна боротьба, яку ми придбали за зібрані донати для військових зі сто п'ятої окремої територіальної бригади. Цей пристрій перешкоджає ворожим радіоелектронним засобам та ускладнює роботу системам зв'язку ворога.
Захисту. А зараз основна мета — забезпечити військові частини, які
Над військовим виробом працювали тернопільські розробники.
Ізюминкою нашого виробу є те, що ми перші в Україні розробили пульт дистанційного керування, який дозволяє оператору дистанційно керувати кількома секторами. Це дозволяє йому перебувати в безпеці на певній відстані від засобів подавлення дронів.
Ми входимо вже в перелік кращих виробників цих заходів України. Наші вироби постійно на полігонах Міністерства оборони. І в нас вже зараз дуже динамічні стосунки з військовими України.
Вже невдовзі РЕБ відправлять до захисників на передову, які продовжують гідно тримати оборону.
Ці комплекси допомагають виконувати бойові завдання, бережуть життя побратимів. Дякую всім, хто долучився до збору на комплекс РЕБ для сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Слава Україні!
А тим, хто активно донатив та підтримував від TV-4, уже найближчим часом чекають подарунки вдячності.